Що таке жир і як він утворюється? Давайте поговоримо чесно. Але перед тим підпишись, постав лайк і напиши коментар до цього відео. Поїхали. Все дуже просто. Уявіть, що наш організм — це є квартира, яка потребує обслуговування, тобто оплати комуналки. От твоя комуналка завжди стабільно 3000 гривень, тобто 3000 калорій. Коли ти платиш кожен місяць 3000 гривень, тобто кожен день наїдаєш там 3000 калорій, все нормально, все стабільно. Але коли в момент от ти відкладаєш просто з ніхіра 3,5 тисячі на комуналку, а в тебе вона виходить 3, ті 500 гривень ти такий: ну я ж відклав на комуналку, відкладу собі на потом. Так само це і працює в організмі. От ти, твоя норма 3000 калорій, ти з'їдаєш 3,5, і організм починає відкладати на потом. А куди відкладати? Правильно, в пузо, в ляхи, в руки, в шию, в лице і так далі. Все дуже просто. Ми поговорили чесно. Лайк, підписка. Люблю вас, цілую, поважаю.